Доброго вечора, друзі! Радий вітати вас на каналі Бункер християнина. Я його незмінний ведучий небесний посланець. Звати мене Павло. І сьогодні ми з вами поговоримо в такій от рубриці, досить специфічній. Це вона є досить рідкою, ще рідшою на нашому каналі, ніж рубрика, ніж всі інші рубрики. Це сама рідка рубрика на нашому каналі. Це відповіді на питання. Чому вона не часта? Тому що питання доводиться підготовлювати досить ретельно і досить зважено, опираючись на весь контекст Слова Божого. Отже, сьогоднішнє питання звучить так. Яка різниця, як правильно приймати причастя, вірніше? І чому слід приймати причастя виключно саме з чаші, а не з якогось іншого посуду? Хтось може сказати спочатку, це не має значення, чи ще щось таке, але повірте мені, коли ми з вами зараз розберемо це питання, ви зрозумієте, що даний елемент, він навіть має вплив на наше спасіння з вами. Того, що, знаєте, як я вже колись говорив, і запам'ятайте це назавжди на своє життя. Будь-що, що нас оточує, будь-що, що ми говоримо, будь-що, що ми думаємо і робимо в своєму житті, воно так чи інакше має вплив на наше життя, на нашу дорогу, на наше вірування, на наше спасіння. Тобто немає речей, які є нейтральними. Всі речі, вони поділяються на два типи. Позитивний вплив і негативний вплив. Немає такого, що не впливає на нас як людей, чи то на наше спасіння, чи то на наше ходження, чи ще на якусь річ.
Отже, щоб зрозуміти дану специфіку, ми звернемося з вами до древньоюдейських моментів того часу. І якщо ми звернемося до, хто досліджує е, даний момент, хто досліджує даний момент доволі ретельно, він зрозуміє, що е, в юдейському розумінні чаша, вона була трошки іншої форми і здебільшого нагадувала якийсь на сучасній мові стакан, зачасту з глини, з якого і приймали того часу причастя юдеї і взагалі в цілому євреї. Детальніше про цю інформацію ви можете знайти на одному з YouTube каналів, канал одного молдавського проповідника Ігоря. Канал називається Юдейсь... Іудейські древності. Він російськоязичний канал, одразу говорю. І можете включити сюжети, і на цю тему є доволі ще доволі багато у нього відео, ви можете передивитися. Але я, це була не реклама, а так, рекомендація просто, щоб, а також, щоб ви розуміли, звідки я зацепив це питання, скажімо так. І чому взагалі це питання, воно в християнстві повстало і так в моїй голові? Тому що зараз, на жаль, на превеликий жаль, особливо сучасні, так звані сучасні церкви, вони все більше починають використовувати на своєму причасті не загальну чашу, а стаканчики, стопочки, що є гірше, ще чим стаканчики, і тому подібні речі. Чому все ж таки слово чаша в причасті воно є ключовим? Давайте звернемося до тексту Слова Божого і звернемося саме до До тексту, де описується сама таємна вечеря, це саме була не пасхальна, не просто пасхальна трапеза юдейська, а це саме була таємна вечеря. Чому це було таємною вечерею, ми розберемо трошечки пізніше. <clears throat> Я трошки пізніше скажу думку за це, але нас цікавить з двадцять шостий розділ Євангелії від Матвія, з двадцять першого вірша. Як вони ж спозивали, він сказав: по правді кажу вам, що один з вас видасть мене. Тут він говорить про зрадника, про виявлення його зрадників. І двадцять шостий вірш. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав і подав своїм учням і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Отже, на основі цього тексту ми можемо розуміти, що перед Христом була однозначно чаша. Чому це є важливим? Тому що Христос Він взяв і дав повеління. Це звучить як повеління своїм учням. Візьміть і пийте з неї. Ми ніде в Євангелії не, нах... не знаходимо, ніде в Євангелії не знаходимо, візьміть і пийте зі стаканчиків. Візьміть і пийте ще чогось. Ми знаходимо конкретно повеління Христа. Візьміть і пийте з неї. Цебто з чаші. Тому, друзі дорогі, хто використовує не чашу, то, е, е, то просьба перейти Перейти від стаканчиків до загальної чаші. Чому так важливо саме загальна чаша? Тому що Христос так робив. І ми, як його послідовники, повинні робити так само, як робив Христос, якщо ми називаємося Його учнями. Тобто, якщо Христос омив ноги своїм учням і сказав, що я дав приклада, щоб ви так чинили, ми повинні так чинити. Якщо Христос, Він взяв чашу, поблагословив і подав, і сказав: прийміть і пийте з неї всі, то ми повинні пити з неї всі і прийняти. Як би це зараз незручно для деяких було. Я знаю, що за певних обставин, за певних причин е, був коронавірус, і люди попереходили з загальної чаші на стаканчики. З метою безпеки, не передавати вірус. Це все оправдання. Друзі, це все жалюгідні оправдання, які йдуть в обхід, в обхід з написаним. І якщо ми будемо йти далі в обхід з написаним і вибирати, що нам робити, а що ні, частково, а не повністю, тоді, вибачте, спасіння нам не бачити, неба нам не бачити, горіти нам в аду тоді за такі речі, друзі дорогі. І коли написано по одному, а ми зробили так зручно, з метою безпеки, а ми не захотіли переходити потім назад, чи ще щось. Друзі, покайтеся. Покайтеся, допоки є благоприємний час, і прийміть повне Євангеліє. Повне Євангеліє так, як воно написано. Не так, як ми собі придумали в голові, не так, як ми рішили для зручності, для комфорту, чи ще для якихось речей, а так, як Господь нас навчає.
З чаші і ніяк не по-іншому. Що би там не було. Отже, хай Господь нас благословить сповідувати в нашому практичному житті, в наших практичних приміненнях повністю все Євангеліє так, як воно написане для нас. І всі постанови Христа виконувати в точності. Так, друзі, це є постанова Христа. Пити з чаші є постановою Христа. Як би там не було для когось незручно. Чаша є чаша, а стаканчик є стаканчик. І між цими двома елементами є велика різниця. Яка різниця? Все дуже просто. Стаканчик ми використовуємо в побутових цілях. Ми ніде не знаходимо, до речі, до речі, з чого воно взагалі так пішло? Якщо досліджувати храм Старого Заповіту і його предмети, ми ніде не знайдемо, друзі, в цьому і його стаканчики, і кропильниці його, і лампадки його. Ніде в переліку храмових речей ми не знайдемо стаканчик і все так далі. Хоча стаканчики були на той час. Не такі, як зараз, але вони були. Я думаю, що вони були. Хоча е, історики і археологи мені скажуть точніше в коментарях. В старому заповіті, коли щось ритуальне звершалося в храмі, е, мали дуже важливу деталь речі, якими звершалось ритуальне служіння. І от серед переліку старозавітніх речей храму є чаша. Якою вона була, якої форми, розміру і так далі, не описано, але факт залишається фактом. І по цій причині Христос, Він переніс в важливість нового заповіту цей елемент, який уже існував за часів старозавітнього поклоніння, щоб об'єднати Одне ціле. Старий заповіт і новий об'єднати в одне ціле, щоб був один повноцінний, одна повноцінна Євангелія і один повноцінний рух, Божий рух по Божій волі. Тому, друзі, вважайте на те, як ми, як ми читаємо Євангелія і як ми виконуємо його. Тому що наше виконання, воно впливає на наше спасіння. На цьому в мене все. Я думаю, я достатньою мірою, в міру своєї віри, об'яснив всю цю тему і в достатній мірі відповів на дане питання. З миром, друзі, і з Богом. І да благословить вас Господь на повне виконання Євангелії.